Друзі, привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на каналі Школа англійської та німецької мов Edelweiss Lessons. Наш канал був створений з метою допомогти вам у вивченні цих мов. У минулому відео ми з вами говорили про вживання інфінітиву в німецькій мові з частинкою zu. Нагадаю вам, що таке інфінітив – це неозначена форма дієслова. І ми говорили з вами про те, що коли в реченні два дієслова, одне з них буде в невизначеній формі з закінченням «en», а перед ним має стояти частинка zu. Нагадаю вам, що є певні групи дієслів, які потрібно запам'ятати, вивчити, що саме після них перед наступним дієсловом буде завжди zu. А сьогодні ми з вами поговоримо про інфінітив без zu, коли в реченні знову ж таки два дієслова, одне з них в формі інфінітиву, але zu немає. Давайте розбиратися, в яких випадках. Перший випадок – це всі модальні дієслова. Möchten, können, dürfen, wollen, ja, sollen. Після цих всіх модальних наступне дієслово буде стояти просто в формі інфінітиву без zu, тобто ніби як голе. Наприклад, er kann sehr gut schwimmen. Ich möchte ins Kino gehen. Er will eine neue Arbeit finden. Бачимо, що дієслово стоїть в кінці з закінченням «en», zu немає. Запам'ятайте собі, якщо модальне, то без zu. І є ще групка дієслів, які ви собі випишіть і намагайтесь запам'ятати. Ось вони. Перше з них – це bleiben – залишатися. Наприклад, wir bleiben hoffentlich nicht im Stau stecken. Якщо дослівно, то ми залишимось, сподіваємось, не стояти в заторі. Да? Тобто ми не застрягнемо в заторі, не залишимось застрягати в заторі. Наступне дієслово lassen, ми з вами вже багато про нього говорили, і після нього zu також немає. Zum Beispiel, wir lassen das Auto hier stehen. Ми лишаємо автомобіль стояти тут. Наступне дієслово gehen – ходити. Zum Beispiel, wir gehen unsere Freunde besuchen. Ми йдемо відвідати наших друзів. Наступне hören. Wir hören heute Abend einen Star singen. Ми послухаємо сьогодні ввечері, як буде співати ця зірка.
Sehen. Wir sehen Opernstars spielen. Та сама ситуація, що після hören стоїть інфінітив, zu немає. Und lernen. Ich lerne jetzt auch singen. Я вчусь зараз також співати. Як бачите, цей список невеликий, його досить легко запам'ятати, щоб уникнути помилок, щоб звучати правильно. Тому я вам раджу запам'ятати, по-перше, всі модальні, що після них немає zu, і виписати собі цей невеличкий списочок, після яких ми вживаємо інфінітив, але без zu. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої запитання в коментарях. Та я запрошую вас до нас до школи на наші уроки онлайн або офлайн. До зустрічі в Edelweiss Lessons!